Шарль Бодлер. Альбатрос. Переклад Дмитра Павличка. Буває, моряки піймають альбатроса, як заманеться їм розваги та забав, і дивиться на них король блакиті скоса. Він їхній корабель здалека проводжав. Ходити по дошках природа не навчила, він присоромлений, хода його смішна. Волочаться за ним великі білі крила, як весла по боках розбитого човна. Незграба немічний ступає клишоного, прекрасний в небесах, а тут, як інвалід. Той люльку в дзьоб дає, а той сміється з нього, каліку вдаючи, іде за птахом вслід. Поет, як альбатрос, володар гроз і грому, глузує з блискавиць, жадає висоти, та вигнаний з небес на падолі земному, крилатий велетень не має змоги йти. Шарль Бодлер. Альбатрос. Переклад Івана Драча. Буває, пливучи дорогами морськими, аби розвіятись, полюють моряки на альбатросів тих, що в вишині над ними, серед блакиті хмар пливуть віддалеки. Коли на палубу вже люта сила збила, король небес, що знав всі грози без числа, волочить важко так свої великі крила, мов сніжно-білі два розкинуті весла. Крилатий мандрівник, який незграбний в рухах, в польоті буйнокрил, каліка на ногах, ще й дражняться, той в дзьоб йому із люльки дмуха, а той, глузуючи, кульгає, ніби птах. Поете, князю хмар твоя подібна сила, між блискавок ти свій у грозовій імлі, але під шал образ перешкоджають крила тобі, вигнанцеві, ступати по землі. Шарль Бодлер. Альбатрос. Переклад Миколи Терещенка.
Щоб їм розважитись, веселий гурт матросів серед нестримних вод розбурханих морів безпечно ловить птиць, величних альбатросів, що люблять пролітать слідами кораблів. На палубу несуть ясних висот владику, і сумно тягне він приборкане крило, що втратило свою колишню міць велику, мов серед буйних вод поламане весло. Мандрівник зборканий знесилено ступає, плавець повітряний, незграбний і смішний. Той тютюновий дим у дзьоб йому пускає, а цей, дратуючи, кульгає, мов кривий. Поет подібний теж до владаря блакиті, що серед хмар летить, мов блискавка в імлі. Але, мов у тюрмі, в юрбі несамовитій, він крила велетня волочить по землі.